Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Багато вже приїхало осінньої колекції і шарфики, дивіться, які капелюхи стильні. Але знаєте, що вам в першу чергу хочу сказати? Згадала я собі, як була дитиною, і пам'ятаю, була на якомусь святкуванні, і там подавали страви, а прикрашали дуже схожою квіткою. А всередині там така була червона, ну як помідори чері, така штучка. І так було цікаво, знаєте, зразу думаю, а то можна їсти, чи то прикраса. Отакі от спогади. 50 сантиметрів квіточка за 79 гривень, ось така. А така гілочка, так, за 149 ось ці. Ці ми з вами бачили такі композиції. Дуже, до речі, виглядають цікаво. Ага, а це не вони не разом, <laughs> вони окремо. Така гілочка за 59 гривень, є ще в білому кольорі. А такий варіант теж 59. Вже готова композиція всього за 59 гривень. З гарбузиком. Гарненько. І такі набори гілочок. Теж є в різних кольорах. Так. Ціна 119 гривень. Не з'єднані, бачите, суцільно. Але є світліші і темніші, багряні такі. Дуже гарненькі. Так, ще з гілочок листочків є ось такі. Зараз ми підемо на одяг, але хочу показати. Таке по 149 гривень такі гілочки. Вони теж з'єднані між собою. Ось ці чорненькі капелюхи за 269 гривень. Так, діаметр не бачу, прошиті такі от шарфіки. Три варіанти кольорів на вибір. Ціна 169 гривень. 100% поліестер. Такі вони, знаєте, весняно-осінні, не зимові. Це є колір, ну, бежевий, але має ще якийсь підтон. Чи то рожевий, чи то який. Це біленький молочним відтінком, ну і сірий. До речі, відрізняються у них ось ці висульки, бахрома. Бачите, тут набагато рідше і така скручена. От, пішли далі. Ви знаєте, сподобалась мені ось така. Чи то курточка, чи то така накидка, чи то сорочка. Блуза пише. 459 гривень. А є такі от піджаки в клітиночку за 799. Жакет. Цупка, але м'яка тканина, не є така, як, ну, не жорстка.
Плащ жіночий. Є гудзички такі бокові. Ну, осінній. 1299. Кишені обманки. Ну, як що так? Не люблю таке. А може, вони зашиті. Знаєте, що я хочу? Я хочу подивитися, чи є всередині кишеня. Виробники, алло, хто мене чує, <laughs> прийом. Робіть і в жіночих куртках потаємну кишеньку внутрішню. Це ж зручно. Що це тільки чоловікам така пропозиція? Нема. Таки нема. Стильні жіночі штани. Вони білі, але не такі, знаєте, біло-паперові, а з бежевим підтоном. 659 гривень. Такий схований тут. Схована, бачите, система. Ага, і ще є гудзичок такий внутрішній, ну і, звичайно, замочок. Красивенні кофти. Вони приталені. Такий невеличкий рубчик з такою прикрасою, виріз декольте. 459 гривень. Розмірна сітка XS і що? І XL. От. Такі сумочки, бачу, цікаві по 699. Така класика містка. Такі жіночі кофти в'язані. Так, обережно, бо я лізу на стілець, щоб я звідси не звалилася. 659 гривень. Такий теж. Які вони м'які. До речі, оцей відчувається м'якший сіро-білий. Зелено-молочний, коричнево-молочний і вишнево-білий. Все-таки підтони відрізняються. Може, на камері так чітко не видно, але різні. Такий варіант, я думаю, буде гарно підкреслювати жіночі форми. Ціна 599 гривень. Цікавий варіант. Такий жакет. 999 гривень. І розмірна сітка широка 2XS і 2XL. Бачите, і є ще інший підтон. Це такий, як до зеленого, а цей більш до коричневого світлого. Такі штани дуже будуть гарно підкреслювати талію. 599 гривень. Кишені або зашиті, або імітовані, так би мовити. Бачите, така висока посадка досить. Ось вони йдуть високі. Ще щось тут таке цікаве. Це спинка. Ну, такі от. І розмірна сітка 2XS до 2XL.
Ну, сподобалась мені така курточка. Дуже м'якенька. Вона мені нагадує дитячі пелюшки. <laughs> Матеріал, забула, як він називається. Розмірна сітка 2XS і 2XL. Ну, такий цікавий варіант. Приємний до тіла. Кнопки і замок. Подвійний буде захист від вітру. Бо якщо ось цього клапана нема, то через замок може продувати. Така спідничка, така вона зібрана, зібрана, зібрана. Ціна 599, XS, 2XL. Розмір. Щось біленьке. Ага, це є в нас трико. Трико і ціна 389, 2XS і XL. Ой, і все. Я таке хочу. Подивіться, яка красива сукенка. Вона мені нагадує вельвет чи замш, чи що така прикольна, незвична, 599 гривень. Є поясочок, який знімається, потаємний замок на спинці. Ну і тут такі без рукавчиків. От. Курточка жіноча 699 гривень. А, ми не подивилися розміри. XS, 2XL. А тут більше 2XS і XXL. Куртка такого прямого крою. Бачите? І накладні кишені. На кнопочки замочка нема. Шортики, але це вже осінні, коричневий колір. Ціна 599 з кишенями, з поясочком. Ну, під якісь колготи. Дуже навіть буде цікаво. Така жіноча кофточка. Тут бюст, такий виріст незвичний, нестандартний. 259 гривень. XS, XL. Бачите, коричнева така більш колекція приїхала. А це є спідничка з шортиками 519. Якщо не помиляюсь, то ми її бачили. Такі жіночі сведрики. Що вони такі ніжні. 459 гривень, XS і XL. Такий трикутний виріз, сказала, самий класичний варіант. Вони тянуться. Такий жакет без рукавів, без рукавка, точніше, та 599, XS, 2XL. Така спідничка.
Угу. За 599 гривень, а розміри XS 2XL. Це як маєчка. Така вона слизька на дотик, 189 гривень, 2XS і XL. Такий бодік леопардовим принтом. Застібається на такі кнопочки. 389 гривень, трошки тягнеться. Трошки тягнеться. XS, XL. Розмірна сітка.
Джинси жіночі за 699
гривень. Трошечки-трошечки вони є клюшовані донизу, зовсім трішечки. А тут сідають по фігурі. І ціна 659. Угу. 32, 44. Розмірна сітка. Вишнева колекція дуже гарно виглядає в поєднанні. Бачите? Такі штани, вони є трикотажні тканині, це не джинс. На резиночці пояс. Донизу вони розклюшоні в кльош, але що? Вони без кишень. Без кишень. Ось такі легенькі, не є утеплені. 459 гривень, XS, XL. Без рукавчиків, точніше з короткими рукавами така кофтиночка. За 389. Світло-рожевому такий
XS, XL.
Це піджак, що він такий як вельветовий. Є з підкладкою, все гарненько прошито. Ці обманки, кишеньки. Так, на гудзички. І ціна 699. Розмірна сітка XL, 2XL, XS і 2XL. Заговорююся. Такі з укороченим рукавом сведрики. 459 XS XL. Це рожеві, а це точно такі самі, тільки світло-коричневі. Я думаю, тут і ціна однакова. 459 XS XL. Так.
Коричневий светр. Оце мій стиль. Несу на світло.
Не видно все одно. Таке освітлення, що не видно добре. Дуже гарно ось ці дивляться узори. Таке, знаєте, відділення. І робить такий жіночий силует. Красиво виглядає. Ціна 459, 2XS до XL. Ось це 2XS. Ну, я б не сказала, що вони такі дуже маленькі.
Я, в принципі, ношу S, то мені вони от той 2XS буде добре. Може, хіба
трошки вільніші. Хто знає. Ото, знаєте, добре.
В магазин подивитися, бо по інтернету, якщо б я, наприклад, взяла S, то я більш ніж певна, що воно буде мені велике. А то 2XS. Взуття спортивне, жіноче, 799. Так, з 36 по 41 розмір. Светр жіночий сірий з такими манжетами, на рукавах теж, до речі. Ціна 459, сірий колір або блакитний. 2XS і XL. Чорні джинси. Трошечки розклюшені донизу, 32-44 розмір, а ціна 659. Таких старших дітей, я думаю, теж підійде для підлітків. Ми ще з вами не встигли налюбуватись на новий завіз курток без рукавок. Ви подивіться, яке поповнення. Які безрукавки приїхали. Так, це є більш коричнево-гірчичний колір, я б його так назвала. Стяжки по бокам, кишеньки функціональні. Кнопки.
599 гривень ціна, 2XS, 2XL. Така широка сітка розмірна. Подовжений варіант, це вже як плащик. Відрізняються вони. Ось цей м'якіший варіант, а цей більш цупкіший. Відчувається як водовідштовхуюча тканина. Я не знаю, чи вона така є, просто на відчуття. Так, давайте подивимося, що це коштує. 999.
Ой, все, давайте в кишені покладемо. Ой, мама мія, відламалося.
Тож капець. Зараз. Оце так просто. А я тут думаю, що ж воно так пірвано. Все. Я надіюсь, що тут теж так зробили. В кишеньку поклали. А? Що тепер робити? Хтось таке робив, чудив, я перший раз не знаю, що робити. Так, такий варіант. Тут, бачите, є і замок, і кнопочки. М'який матеріал, такий, як був ось тут.
Так. Розмірна сітка 2XS, 2XL. Ціна 899. І кишеньки такі збоку. До речі, по-різному носяться, що такі кишені, а що ось такі. Бачите, хоча ті трошки теж мають нахил.
Куртка жіноча. Ціна 999 гривень. Матеріал це і екошкіра, і, ну, така, знаєте, як виворітка чи що. Ну, зовсім незвично на відчуття. Це самий звичайний варіант, а це якийсь незвичайний розмір XS, 2XL. А ось ця курточка така косуха 999 SML. Небагато розмірів. А це, до речі, який L. Це найбільший. Ще є в вишневому кольорі. 799. Розміри XS, 2XL. Тепер питання, а чому в чорному кольорі такий невеликий асортимент розмірів? Так. Така жіноча безрукавка подовжена, як плащиком, за 899 гривень. З капюшоном, замок, кнопочки, кишені на замочок. Ну, таке гарно, бачите, високе, приємна до тіла, така м'яка. Такий варіант, світленький, бокові кишені, тут замочка нема, тільки кнопки. І ціна 899, розміри 2XS і XXL. Така косуха. Це не екошкіра, тканина. 699, 2XS, 2XL. Так, і є курточки. Блакитна курточка. Такий як водовідштовхуючий матеріал, схожий з ось цією курткою безрукавкою. 899 гривень і 2XS, і 2XL. Чуєте? Сумка жіноча міні. Має ще таку додаткову кишеньку без замочків. Ну і головний відділ з замком. Ціна 339 гривень в одному розмірі. Такий варіант. Такий трошки відчувається як картонний. 339. Теж один розмір. А це сумочка-сумка, рюкзак такий, бачите, складається компактно або розкладається на рюкзачок. Ціна 659 гривень.
Ну, це вже така осіння чомусь мені асоціюється сумочка. За 459 гривень на кнопочку. Так, є один менший відділ, один більший, і в тому більшому ще є замок. Ну і пасок, таке, бачите, поєднання. Трошки такого, трошки цепочки. Ще з осінніх коричневих, це є світло-коричневі кольори, 389 гривень. Так, знаєте, уточняю, бо не завжди камера показує то, що є, трошки викривляє, затемнює. Тут кишенька без замочка, без кнопок, ну і головний відділ на замок. Додаткових кишень немає. Взуття, до речі, розкуповують. Бачите, тут було багато, вже так поменше. Тут цілий ряд нема. Розкупили. Навіть не пам'ятаю, які там були. Такі, бачу, появилися. Щось я таких не пригадаю. З зеленими вставками. Так, з 36 по 41 розмір. І ціна. Ціна 799. Дуже приємно, що зараз є великий асортимент 41 розміру жіночого, тому що колись, мені здається, що на 38-му все закінчувалося. А насправді багато мають більший розмір ноги, щоб пальчики не стискались, було комфортно ходити, то ну, треба брати розмір той, що твій, а не менший, щоб не тиснуло. Хто не бачив, то заходьте в папку Sinsay, є на каналі, і зможете подивитися огляд взуття. Зовсім недавно робила. 799 такі.